Юрій Васильович, а правда, що переважна більшість колективу — це жінки пенсійного віку?
Ну, не жінки, а дівчата, і не пенсійно, просто всім по 25. Комусь два рази по 25, комусь тричі по 25. Ну, десь в цьому діапазоні.
Там пліткують в колективі?
У нас не пліткують, а детально аналізують життя своїх ближніх кол.
А токсична середа?
У нас не токсичний колектив, у нас просто колектив небайдужий до результатів ближнього.
А правда, що у вас багато позаурочної неоплачуваної роботи?
Ні, у нас небагато позаурочної роботи, це просто безкоштовна нагода отримати і підвищити свою експертність. У нас небагато роботи.
А правда, що вчителі витрачають свої кошти на папір, принтер та іншу канцелярію?
Ні, просто реінвестуємо їх у далекоглядні освітні проекти.
Угу. Правда, що ставлять нереальні плани?
Для нас це просто амбітні цілі, виклики.
Таке ще питання, а правда, що у вас мала зарплата?
У нас це не зарплата, а допомога від держави на наші ж освітні проекти, які ми можемо витратити на принтер, папір та іншу канцелярію.